Хто там з вами на відстані, про кого ви подумали? Зараз ми дізнаємося, як будуть розвиватися ваші події. Давайте, хто він зараз, ця людина. Ця людина зараз намагається вирішити кілька різних питань, і все це належить обрати саме йому. Ви ніяк вплинути не можете. Це пов'язано з якоюсь новою справою, з новими якимось стосунками. Давайте подивимося, як вирішиться ваше питання. Ваш загаданий партнер прийме рішення, сам прийме рішення, не питаючи ні в кого, прийме його розумом і буде сам нести за це відповідальність. Що ж отримаєте ви? Ви отримаєте розуміння, що ви цінна людина для нього, що ці стосунки вам цікаві, але все ж таки якась недовіра між вами залишиться присутньою. Ставте вподобаєчку, підписуйтеся за вашими розкладами до мене. Телефон в шапочці профілю.